Дорогі друзі, триває ранок надії. Ми нагадуємо, що ви дивитеся телеканал «Надія», і прямо зараз хочу поділитися із вами віршем, який мене чіпляє до глибини душі. Ось послухайте, будь ласка. Бог послав свого сина, щоб усиновлення ми прийняли. Це записано в посланні до Галат, 4 розділі 4 по 5 вірш. Тобто це означає, що Господь сам нас усиновив та удочерив. Знаєте, мені пригадується одна історія про одного власника магазину іграшок. Можливо, ви коли-небудь чули таку історію, але от мені вона найбільше от так впадає в серце. Оцей власник магазину іграшок, він одного разу дозволив діткам із дитбудинку за 15 хвилин до відкриття свого магазину обрати собі просто будь-яку іграшку, яка тільки існує в його магазині. І ось коли всі дітки розбіглися обирати собі подаруночок, то один хлопчик залишився на місці. Тоді власник запитав його, чому ти стоїш тут, поспіши, хіба тобі не хочеться обрати для себе найкращий подарунок? А хлопчик, він каже, ви знаєте, я вже обрав. Кого ти обрав? Ти ж нічого не тримаєш в руках. А хлопчик просто підходить, бере його за руку і каже, я обрав вас. Друзі, насправді це питання із дітками-сиротами сьогодні в Україні є надзвичайно актуальним. Тож наша експертка, адвокатеса з усиновлення та удочеріння дитини Юлія Міхальова розповість нам саме про усиновлення дітей під час війни, про особливості цього процесу саме зараз в наш час. Тому ми запрошуємо нашу гостю виходити на зв'язок.
Пані Юлія, доброго ранку.
Так, пані Юлія вже з нами на зв'язку. Ми раді вас бачити. Доброго дня.
Навзаєм. Добрий ранок.
Вітаємо вас, раді знайомству, вітаємо в нашій програмі. Говоримо сьогодні про усиновлення дітей під час війни. Цікавить, що зараз, яка ситуація наразі, які правила, чи є якісь спрощення і так далі. Про це все сподіваємося у вас отримати відповіді. Найперше, у яких регіонах наразі можливе усиновлення дітей в Україні?
В Україні можливе усиновлення в тих регіонах, в яких є представлена наша державна влада. І тобто ця територія є підконтрольною.
Угу.
Тобто вся територія, яка підконтрольна владі, в цій території можна здійснити усиновлення.
Угу. Зрозуміло. Угу. Угу. А які зміни, власне, в процесі усиновлення були здійснені за час війни, повномасштабного вторгнення? Чи покращило це процес усиновлення, чи навпаки зробило його більш складним та довшим?
Ви знаєте, його не зробили довшим і складнішим, його зробили актуальним тим викликам, які сьогодні є. Ну, по-перше, це стосується осіб, які, наприклад, дітей, да, які переміщаються з території, да, України, ну, наприклад, на Західну, да, або дитячі будинки переїжджають. Тобто це було питання, як їх усиновляти, оскільки раніше це все здійснювалося за місцем їх обліку. Були внесені зміни в порядок і зробили можливим усиновлення цих дітей за місцем їх знаходження. Тобто, якщо дитину перевезли на Західну Україну, то відповідно там це Тернопіль, Львів, да, там інші території, то відповідно вже процедура усиновлення здійснюється там. Тобто там подається безпосередня заява до суду, ну це вже як остання, в принципі, така важливий крок, і відповідно суд приймає рішення вже за місцем знаходження дитини. Тобто це така була зміна, яка покращила цей процес у зв'язку з війною. Також була цифровізація, це, скажімо, для більшої кількості населення надали можливість отримувати інформацію про усиновлення, да, консультуватися, подавати заяву через портал Дія. Ну, тому що раніше такої змоги не було, а зараз вона є.
Угу.
Чудово. Власне, знаєте, питаємо, тому що десь чуємо, що комусь вдається швидше пройти весь цей процес, хтось і далі чекає, і незрозуміло. Особисто мені незрозумілі причини, тому що я не дуже розбираюся в цьому. І, можливо, ви нам сьогодні розкажете покроково, як батькам, людям, так, сім'ям, які хочуть усиновити дитину, які кроки треба пройти, де, можливо, десь бути наполегливішими, де, навпаки, це нормально чекати. От з чого розпочинати процес усиновлення бажаючим, як і куди подавати заявку?
Для того, щоб розпочати процес усиновлення, ну, тут, по-перше, потрібно знати весь такий алгоритм. То я рекомендую все ж таки подати заявку через Дія на консультацію, проконсультуватися з службою у справах дітей, щоб вони розказали, тому що коли ми знаємо, да, покроково, що ми робимо, відповідно, нам легше рухатися, тобто дивитися, так, перше завдання, друге завдання і таке інше. І там, перше, коли вони вже проконсультувалися, вони тоді збирають документи щодо стану здоров'я, щодо матеріального, фінансового стану. Також, якщо в них, наприклад, немає квартири у власності, то це може бути договір оренди, вони можуть винаймати цю квартиру.
Також вони відповідно свої доходи показують, чи можуть, чи здатні вони забезпечити дитину, да, всім необхідним. Також щодо стану здоров'я, це теж вони проходять всіх лікарів, додають документи, там, наприклад, якщо це родина усиновлює, то свідоцтво про шлюб. Ось це такі основні документи. І, відповідно, ну, вони вже йдуть до служби у справах дітей і подають заяву, або, відповідно, одна особа подає заяву, або спільно подається заява подружжям про усиновлення. Однак все одно, якщо, наприклад, інший з подружжя не бажає усиновити дитину, то необхідно взяти нотаріальну, ну, як він не хоче, да, то нотаріальну згоду все ж таки на усиновлення, оскільки це родина і повинно все ж таки бути консенсус, да, щодо цього питання в сім'ї. Так, а ще хотіла також додати щодо того, що зараз у зв'язку з війною було додано підставу визнання дитини позбавленої батьківського піклування. Тобто це було розширено перелік, і це стосується якраз тих осіб, батьків, які залишились на непідконтрольній території, а також які в полоні, які в розшуку знаходяться у зв'язку з особливими умовами, або визнані безвісно відсутніми у зв'язку також з особливим умовами. Тобто зараз таких дітей теж можна усиновити, ну, якщо в них є вже відповідно статус або сироти, або позбавленої батьківського піклування.
Ще стосовно цього, можете ще розказати, які кроки будуть далі, коли всі ці моменти збігаються, є дозволи, є і нерухомість, ну те все, що ви описували, приблизно скільки часу займає весь цей процес і з якими проблемами може зустрітися ще пара, яка хоче усиновити діток?
Ну, цей процес десь, ну, щодо збору документів, це, скажімо, найлегша, да, найлегша стадія. А вже коли вони починають, наприклад, вони вже до них виїхала служба у справах дітей, подивилися, склала акт про проживання і можливість проживання, ну, в цьому там квартирі, будинку дитини, тобто для того, щоб умови були всі необхідні. І тоді вже вони також проходять навчання щодо виховання, щодо особливостей виховання таких дітей, і вже потім починають, скажімо, їх служба справ дітей запрошує на знайомство з справами дітей, яких можна усиновити.
Ось, да, і тут, якби, скажімо, питання, тому що пара може бажати всиновити маленьку дитину, да, а перед нею є там черга, або, скоріше, ну, найчастіше пара бажає усиновити дитину такого дуже маленького.
Ага, тому і, власне, так довго чекають, тому що тут є черга, так? В принципі, якщо хотіти, якщо немає різниці для пари, якого віку дитина, так?
Так.
Якщо вона просто реально хоче взяти будь-яку дитину, то це не буде так довго, такий довгий процес.
Угу.
Цікаво.
А підкажіть, будь ласка, ось особливості саме усиновлення дітей, доля батьків невідома, наприклад, через війну. Чи можна усиновлювати таких дітей, якщо ми не знаємо, що з їхніми батьками наразі?
Якщо ми не знаємо, що наразі, і у дитини немає статусу, що дитина позбавлена батьківського піклування, таку дитину всиновити не можна, лише можна її прихистити. Да? От є
Угу.
ця національна кампанія «Дитина не сама», де бажаючі, у яких є можливість, да, це сім'ї або там одинокі люди, можуть звернутися до чат-боту «Дитина не сама», подати заявку про те, що вони хочуть прихистити таку дитину. Ну, мене дуже радує тенденція, що багато охочуть прихистити і надати свою допомогу в такій ситуації. Тому це їх усиновити не можна. Лише дитину, у якої є статус або сирота, або позбавлена батьківського піклування, або відмовились батьки від неї, і це нотаріально засвідчено,
Угу.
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 їхні підписи нотаріально засвідчені.
Зрозуміло. А чи взагалі мають право от іноземні громадяни на всиновлення дітей з України? Яка там процедура? Тому що ми знаємо, що багато сьогодні допомоги саме за кордону для нас надходить, і також багато іноземців переймаються долею України і українських дітей, зокрема. То яка процедура тут? Чи можливо саме іноземцям усиновлювати дітей з України сьогодні?
Ну, на сьогодні іноземці не можуть усиновити дитину, оскільки саме міжнародне усиновлення дітей воно призупинено. Однак є випадки, коли все ж таки це можна здійснити. І це можна здійснити, коли, наприклад, були подані там заяви, зібрані всі документи і відбувся вже контакт з дитиною, да, відбулося знайомство.
Угу. Угу.
І тоді цю вже процедуру можна дозавершити. Ось. А також, якщо родич, да, він проживає в іншій країні, тоді він також має першочергове право і може цю дитину усиновити.
Угу. Дуже дякуємо. Ви вже нам казали про цей тимчасовий прихисток, коли діти немає відомостей, так, про їх батьків поки що. Які ще є, не знаю, такі можливості допомогти дітям, яких, наприклад, не можна усиновити якраз через те, що невідомо так, де батьки, можливо, ще якісь є причини, а ми тільки одну розглянули.
Ну, у нас щодо дітей, так, у яких немає, скажімо, статусу, це прихисток.
Угу.
Дитину також можна оформити опіку або піклування.
Угу.
Там опіку оформлюється на дитину до 14 років, а піклування вже на дитину старше, з 14 до 18 років.
Угу.
І, в принципі, воно автоматично навіть продовжується, опіка переходить в піклування, коли дитині там виповнюється, да, вже 14 років.
Угу.
Тобто вже не потрібно там збирати і подавати такі документи.
А в яких випадках саме застосовується опіка?
І там
В яких випадках? Як це виглядає?
опіка, ну, по-перше, це можливо родич, да, можливо, знайомий, ну, скорше родич.
Угу.
Він, відповідно, подає заяву за місцем свого знаходження або за місцем знаходження дитини про встановлення опіки. Він подає до органу опіки та піклування. І також він збирає документи, ну, там, в принципі, такий перелік не дуже великий, там паспортні дані, код, також, які підтверджують матеріальний стан, там, фінансовий стан, місце проживання.
Угу.
Також потрібна згода від тих осіб, які з ним проживають. Це важливо. І також потрібна згода від дитини.
Угу. Угу.
Угу. Скажіть, будь ласка.
І тоді вже орган опіки видає наказ про
Угу. А ось якщо раптом наші глядачі, які зараз нас дивляться і зацікавлені саме в цій процедурі, в цьому процесі усиновлення дитини, то куди вони можуть звернутися для того, щоб отримати більше інформації саме про усиновлення?
проведення.
Покрокова інструкція того, там, де воно прописано, можливо, на якомусь ресурсі, так.
Ресурс, чи якийсь орган звертатися?
Так, чи можливо звернутися в якийсь орган? Підкажіть, будь ласка, от куди саме звертатися таким людям?
Так. Вони звертаються до служби у справах дітей за своїм місцем проживання.
Угу.
І служба у справах дітей надає їм розширену консультацію. Вони можуть звернутися, відповідно, прийти, да, приїхати до служби у справах дітей, або все ж таки подати заявку через Дію про надання консультації, і фахівець там виділяє час і зустрічається з ним через месенджери і, відповідно, консультує. Тобто навіть, в принципі, да, не потрібно виходити, їхати кудись для того, щоб отримати детальну інформацію щодо цієї процедури.
Угу. Угу.
Наостанок, можливо, у вас є якась інформація з сучасної ситуації, як взагалі, яка ситуація у нас, наскільки, можливо, збільшилась кількість дітей, які чекають на усиновлення, чи збільшилась кількість людей, які готові усиновлювати, опікати, чи давати цей тимчасовий прихисток? Яка ситуація зараз в Україні?
Ну, я хочу сказати, що ситуація, що ну, діти для усиновлення є, однак я скажу, що це не маленькі, да, це все ж таки діти більш старшого віку. А також зараз от набирає обертів, звертаються звернення від усиновлення внутрішньосімейного. Це коли батько відмовився від, ну, біологічний батько відмовився від дитини, і, відповідно, мати вже в інших знаходиться відносинах подружніх, вона і її чоловік бажають всиновити дитину. Таких звернень дуже багато. Тому ця ситуація актуальна на сьогодні, і люди звертаються з цими питаннями, однак із неінформованості, ну, деякі люди вагаються все ж таки.
Так, ми ще знаємо про такий формат, як будинки сімейного типу. Теж, наскільки нам відомо, зараз це досить популярно, що...
Так, або можна, знаєш, ще ставати наставником для дитинки із дитбудинку, просто проводити з нею якийсь час, так? Скажіть, будь ласка, ще про цю тему. Ось, наприклад, немає можливості все ж таки взяти ні опіку над дитиною, ні на тимчасовий прихисток, але можна стати наставником, наприклад, для дитини і проводити з нею певний час в якісь там певні дні, правильно?
Слушай, щодо, от у нас є прийомні сім'ї, це у нас до 4 осіб. Ну, там вже ціла, скажімо, процедура, як сім'я стає прийомною. І є у нас будинки сімейного типу, там вже від 5 до 10. Ну, так, це також ціла така процедура, коли, да, він набуває цього статусу. Ну, тут питання, що дитина може прив'язатися, да, і це може бути, скажімо, для неї так, ну, психологічно.
Це відповідально, однозначно, зі сторони людей, які йдуть на цей крок, треба, напевно, теж усвідомлювати всю відповідальність, і що це вплив на життя дитини, щоб вона не розчарувалась потім взагалі в всьому суспільстві, коли вона побачить Один якийсь негативний, так, якийсь випадок в своєму житті. Дуже дякуємо вам, пані Юлія, за те, що з нами на зв'язку, розкрили цю тему. Надія є. Чудово, що українці сьогодні свідомі, і держава допомагає максимально, стає ближчою в цьому плані, що і в Дії можна подати заявку, все набагато простіше. І за допомогою таких експертів, як ви, мені здається, що людям навпаки ще легше пройти цей шлях, тому що не треба це все діставати десь з якихось підручників, а вже є готова інформація, допомога, консультації, лише звертайся. Тому дуже дякуємо за вашу роботу, за те, що з нами на зв'язку. Бажаємо вам хорошого дня.
Дякую, навзаєм.
Друзі, з нами на зв'язку Юлія Михальова, адвокатеса з усиновлення та удочеріння дитини. Говорили про усиновлення дітей під час війни. Актуальна тема. Якщо ваше серце сьогодні розкрите максимально, і це вже був останній дзвіночок для вас, що ви хотіли це зробити, не вагайтеся, це велика справа буде у вашому житті для порятунку життя нової людини в світі, тому що кожна дитина потребує сім'ї, опіки, любові та прийняття.